Нашу буква кожна почали ми вже читати, і віднині всі вже можна читачами називати. Буква Д. Прощавай, букварику, в школі перші люди. Ми тобі, букварику, дякуємо дуже. Тож математика. Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе, книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись, знати головне. Книжка ця найкраща в світі виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе, книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Хто такий букварик має, той не пропаде.
А ми не тільки з букварем дружили, у нас ще математика була. Ми яблучка і цукерочки лічили, задачка теж у клас до нас зайшла. Тож, математика, іди до нас хутчіше, бо ж ти дала багато нам понять. З тобою разом буде веселіше. Ти ж з нами стільки провела занять, ми цифри вивчили і знаки добре знаємо. Ще без математики у світі не прожить. Тепер ми додаємо, віднімаємо, ще навчимося множити і ділити.
Я рада, що мене ви запросили у цей святковий урочистий день. Я знаю, що мене ви полюбили, тож разом поспіваємо пісень і приклади із цифр моїх складемо, обчислимо їх за короткий час, а результат ми правильний знайдемо, бо ж не даремно я учила вас. 20 збільшити на 30.
А тепер добре дивіться. Тихенько, діти, не самі. Ану. 20 збільшити на 30, вам сказали.
Добре. 80 зменшити на 60. Молодці. Це перші перемоги. Ще будуть, мабуть, труднощі не раз. У математику вас поведуть дороги. Тож навчайтесь, діти, в добрий час.
Усі ми ходимо на школі, пізнаємо юних літ. Усе, що бачимо довкола, у вас чарівний йде у світ. А в цьому книги допоможуть, які до нас прийдуть у клас, де усе на світі можуть, тож познайомитися час.
Ось читанка, що без вагання, що звірить техніку читання, нам допоможе зрозуміти, як треба в цьому світі жити.
Я читанка.
Я читанка. Я читанка, щоб всі читали, казок, легенд багато знали. Тут вірші є, оповідання і різні для дітей завдання. Про дивний світ і про культуру вмістила я літературу, щоб вивчились, читали, цікавого багато знали. Тут є прислів'я і лічилки, ще скоромовки та мирилки, щоб всі ви мудрими були та в світ розумними ішли, що швидше навчитесь читати, то більше зможете пізнати. Мені є пісня колискова, звучить чарівна рідна мова, щоб ви чудово розмовляли та розуму всі набирали.
Прихилиться до слова слово й прилине українська мова, чарівна, дорога і мила, що по землі оцій ходила у всі віки і всі часи, вона з веселки та роси, вона з промінчика ясного, травички і струмка дзвінкого, вона з любові рідна мова, чудова, світла, барвінкова. Мова, з'явись.
Я ваша мова, діти, рідна мова, їду до вас із глибини віків, щоб донести до вас чарівне слово, що найрідніше з-поміж інших слів. Бо різних мов на світі є багато, а рідна мова в кожного одна. Вона у серці, в будень і у свято, свята і найдорожча нам вона. Спішу навчити гарно розмовляти, тож як на крилах я до вас лечу, щоб ви навчились грамотно писати, думки висловлювати правильно навчу, розкрию тайну одвічну й сила слова, яке лікує, рани заживля, піднести до висот завжди готове, бо рідним словом серце промовля.
І я прилину в світ ваш неодмінний, цікава книжка, я і Україна, я розкажу історію народу, цікаве все про матінку природу, а ще, як в цьому світі жити, все про культуру, як людей любити і про вітчизну, що для всіх одна, і що зветься Україною вона, а всі ми українці, і її діти, і свою вітчизну будемо любити.
Ми раді всі сім'ю свою прийняти, щоб більше бачити і краще світ пізнати. Ну а буквар вклоняємося до землі, бо знаємо усі достеменно. Без його наук ми б далі не пішли, без літер букв ми б неуки були.
Тому книжки ми з нашим букварем давайте разом всі заведемо.
Букварик друже наш, він нас дуже любив, усім допомагав і букви нас учив, читали по складах, нелегко було нам. Букварик друже наш, любив нас перший клас. А тепер ми молодці, ля-ля-ля-ля, всі читаємо книжки, ля-ля-ля-ля. Там бабуся перед сном, ля-ля-ля-ля, почитаємо казки. А тепер ми молодці, ля-ля-ля-ля, всі читаємо книжки, ля-ля-ля-ля. Там бабуся перед сном, ля-ля-ля-ля, почитаємо казки.
Букварик, друже наш, за нами не сумуй. Ми любимо тебе, завжди це пам'ятай, ми дуже малюки, навчати будеш ти, а ми у другий клас йдемо за руки. А тепер ми молодці, ля-ля-ля-ля, всі читаємо книжки, ля-ля-ля-ля, там бабуся перед сном, ля-ля-ля-ля, почитаємо казки. А тепер ми молодці, ля-ля-ля-ля, всі читаємо книжки, ля-ля-ля-ля, там бабуся перед сном, ля-ля-ля-ля, почитаємо казки. Мій друже, ми за твою науку дякуємо тобі дуже. Сьогодні учні всі твої малі клоняємося низько до землі.
Дякуємо за увагу. За те, що нас послухали і згадали свої маленькі
Молодці, молодці і молодці! Ви сьогодні показали не тільки прощання з буквариком, а показали, які ви вже дорослі, вмілі, вправні, веселі. І показали, що готові до вивчення нових і нових предметів. Дякую вашому мудрому наставнику Надії Степанівні, вашим старшим друзям, які теж є вихованцями Надії Степанівни. Учні, щасливої дороги і вперед, вперед і вперед. Молодці! А ще хвилиночку, ми хочемо гарну фотографію зробити разом з Надією Степанівною. З буквариками. А де букварики? Нам треба одну фотографію.